50-й псалом. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого, прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти тебе єдиного я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив. Отже праведний Ти в слові твоїм, і справедливий у правосудді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачати я, і в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси, невідома й таємна мудрості твоєї явив ти мені. Окропи мене і сопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже. І Духа праведного віднови в моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене. Поверни мені радість порятунку Твого, і духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконникам шляхів Твоїх і нечистиві до Тебе звернуться. Визвали мене від вини кровавої, Боже, Боже порятунок мій, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б ти жертви забажав, приніс би я. Сипалення ти не бажаєш, жертва Богові. Це дух упокорений, серцем скорпотним і смиренним ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, боговолінням твоїм силом, і нехай збудуються стіни єрусалимські, тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всипалення, тоді положать на жертовник твій тельців. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого, прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе, єдиного, я згрішив. І лукаве перед Тобою чинив. Отже праведний Ти в слові твоїм, і справедливий у правосудді твоїм. Ось бо в беззаконні зачати я, і в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси, невідома, й таємне мудрості твоєї явив ти мені. Окропи мене і сопом. І очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого ні відніми від мене. Поверни мені радість порятунку Твого, і духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконникам шляхів твоїх і нечистиві до Тебе звернуться. Визвали мене від вини кровавої, Боже. Боже, порятунок мій. І язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б ти жертви забажав, приніс би я. Все палення ти не бажаєш. Жертва Богові це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм силом, і нехай збудуються стіни єрусалимські. Тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всипалення, тоді положать на жертовник Твій тильців. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого. Прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти тебе єдиного, я згрішив і лукаве перед Тобою чинив. Отже, праведний Ти в слові твоїм. І справедливий у правосудді твоїм. Ось бо в беззаконні зачати я, і в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси, невідома й таємне мудрості твоєї явив ти мені. Окропи мене і сопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені Боже, і Духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого. Ні відніми від мене, поверни мені радість порятунку Твого, і духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконникам шляхів Твоїх і нечистиві до Тебе звернуться. Визвали мене від вини кровавої, Боже, Боже, порятунок мій, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я. Все палення ти не бажаєш. Жертва Богові це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Ущаслив Господи, благоволінням Твоїм силом. І нехай збудуються стіни єрусалимські, тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всипалення, тоді положать на жертовник твій тильців.